Вітаємо всіх у Вижницькому опорному ліцеї. Сьогодні ми вирушаємо у справжню літературну подорож у рамках 10-го ювілейного всеукраїнського місячника шкільних бібліотек, що проходить під гаслом «Читаюча шкільна родина. Стратегічне завдання бібліотеки». Це не просто гасло, це ціла філософія, адже читання не лише збагачує наші знання, а й об'єднує, надихає на нові відкриття та створює справжню родину у стінах ліцею. Цього року прес-центр учнівського самоврядування вирішив провести справжнє дослідження і вирушив на пошуки улюблених книг наших учителів та ліцеїстів. Які сюжети вони носять у серці, що надихає їх у годину відпочинку, а які книги вони можуть порекомендувати вам? Готуйтеся почути відповіді, які точно змусять вас переглянути список літератури. Доброго дня, Марія Василівна, ви як бібліотекар нашої школи повинні знати, які книги найчастіше читають наші ліцеїсти.
А наші ліцеїсти читають все. Дуже люблять літературу рідного краю, дуже люблять казки.
Дякуємо за цікаву відповідь.
Дорогі мої читачі, я вас завжди чекаю у шкільній бібліотеці.
Добрий день! Яка ваша улюблена книга?
Книга, яка надзвичайно мені подобається, це «Солодка Даруся». Я ходила під враженням надзвичайно довго, тому що настільки глибокі емоції, настільки гарні почуття, настільки збагачення. Я рекомендую прочитати всім.
Дякуємо.
Привіт! Яка твоя улюблена книга та які враження залишились після неї?
Привіт, моя улюблена книга Джуді Муді. Враження чудові.
Дякую за відповідь.
Нема за що.
Доброго дня! Яку останню книгу ви прочитали та що можете цікавого розповісти про неї?
Доброго дня. Останню книгу я прочитав «Конституція України». Дуже полезна і повчальна книга. Вона потрібна всім. Я дуже раджу всім її прочитати.
Гарно дякую за відповідь. Доброго дня! Яка ваша найулюбленіша книга та що ви можете цікавого про неї розповісти?
Цікава книга і люблю її. Це «Мама Маріця, дружина Колумба», яку написала Марія Матіос, наша письменниця, яка проживала на Буковині. Книжка охоплює життя на Західній Україні ХХ столітті, надзвичайно цікава.
Гарно дякую за таку відповідь.
Привіт! Яку книгу ти рекомендуєш прочитати старшокласникам?
Своїм одноліткам я порекомендував прочитати книгу «Вбивство у Східному експресі». Книга цікава і дуже захоплююча.
Дякуємо за відповідь.
Дякую вам.
Привіт! Яка твоя найулюбленіша книжка і про що про неї розповідається?
Моя найулюбленіша книжка – це «Пес на ім'я Мані». В ній розповідається про фінансову грамотність, як дівчинка знайомиться, вона не живе не у багатій сім'ї і навчиться фінансово грамотно розподіляти гроші.
Добре, дякую за відповідь.
Доброго дня! Яка ваша найулюбленіша книга та що можете цікавого про неї розповісти?
Доброго дня. Ну, напевно, це Роберт Девіс "Шантарам". Там розповідається про життя Індії, про трущоби, про їхні взагалі різноманітні стилі життя. І, ну, досить цікаво якраз для вашого віку буде прикольно.
Гарно дякую за відповідь.
Доброго дня, яка ваша улюблена книга?
Доброго дня! Моя улюблена книга «Кобзар» Тараса Григоровича Шевченка.
Чи рекомендуєте ви її прочитати дітям молодших класів?
Звісно, «Кобзар» Тараса Григоровича Шевченка має бути настільною книгою для всіх українців, а тим більше для маленьких діток майбутнього нашої країни.
Дякую вам за відповідь.
Прошу.
Доброго дня! Яку книгу ви рекомендуєте прочитати старшим класам?
Ну, рекомендую прочитати старшим класам книгу «Тигролови», так як вона йде за шкільною програмою і вона дуже доцільна на даний час. «Тигролови» – це книгу, яку написав Іван Багряний.
Дякуємо за відповідь. Марія Юрівна, яку останню книгу ви прочитали?
Лічка, моя улюблена книга є, була і залишається «Портрет Доріана Грея». Я цю книгу подарувала своїй донечці і перечитала її знову сама. Тому що портрет Доріана Грея показує, як людина може побажати бути невмирущою, бути вічно молодою і до чого призводить наше егоїстичне почуття. Всім бажаю прочитати цю чудову книжку і взагалі багато читати і розвиватися. Це допомагає нам у житті.
Дуже цікава відповідь. Дякуємо. Олена Василівна, чому ви рекомендуєте читати дітям?
Читання – це надзвичайно корисний процес. Читання збагачує, читання розвиває, читання сповнює емоціями.
Вдячна вам за відповідь.